Засмагла шкіра часто асоціюється з красою, здоров'ям і відпускним настроєм. Але за привабливим бронзовим відтінком може ховатися серйозна шкода для шкіри. Ультрафіолетове випромінювання здатне запускати процеси старіння, викликати пігментацію і навіть провокувати розвиток раку шкіри. Ви можете думати, що засмага виглядає добре, але насправді це ознака чогось зовсім іншого. Засмага – це, по суті, захисний механізм вашої шкіри від пошкоджень ДНК, спричинених впливом ультрафіолету. Коли ультрафіолетові промені проникають у шкіру, вони спричиняють мутації в ДНК клітин шкіри. Вона виробляє більше меланіну, пігменту, який захищає шкіру, збільшуючи поглинання і розсіювання сонячного випромінювання, і робить вас засмаглими. У короткостроковій перспективі засмага значно погіршує стан шкіри, оскільки сонячні промені послаблюють шкірний бар'єр, спричиняючи сильну сухість, чутливість і запалення. Ультрафіолетове випромінювання, чи то сонце, чи то солярій, належить до канцерогенів першої групи, згідно з даними Міжнародного агентства з вивчення раку. Це означає найвищий рівень доказів того, що воно небезпечне для людини. Вплив сонця також має накопичувальний характер, тому десятиліття перебування на сонці спричиняють руйнування колагену. Це призводить до передчасного старіння і зниження еластичності шкіри або здатності шкіри розтягуватися. Шкода від ультрафіолету починається відразу, навіть після 15 хвилин незахищеного впливу. Засмага так чи інакше призводить до пошкодження шкіри. Хоча люди думають, що ледь помітна засмага створює ілюзію здорового сяйва, насправді це спосіб шкіри захистити себе від серйозних ушкоджень. Насправді не існує такого поняття, як безпечна засмага на сонці або в солярії, тому що з часом кумулятивний вплив ультрафіолету збільшує навантаження на мутації ДНК. Як захистити шкіру від ультрафіолету? Уникайте пікових сонячних годин, наносьте сонцезахисний крем, носіть захисний одяг. Найкращий захист від ультрафіолету – це фізичний бар'єр.